Друзі, ми не будемо відкривати вам таємницю, в якому саме банку взята в кредит ця плазма, проте все ж таки давайте на неї поглянемо. Увага на екран!
Знаєте, по правилам Ліги сміху в кожного тренера є дві команди.
Так що, Саш, ну давай от поговоримо про те, що от цікавить дівчат. Кого ти більше любиш? Команду Чак Норріс чи ми з 90-х?
Ну, конечно, Чак Норрис.
Ну, ідіот.
Чак Норрис, ви куди? Чак Норрис, білий, чорний, Валера чи Андрій? Почекай.
Ми із 90-х.
Одного разу в 90-ті роки на світ з'явилися ці чуваки. Схожі були на тата і маму, і тільки один на Барака Обаму. Ми з 90-х, ми з 90-х. Зустрічайте з Хмельницького гості, ми з 90-х.
Та-дам! І знову здрасте, Рівне. Не хочу тягнути, давайте лучше подивимось, як розважається тиранозавр.
Sorry seems to be.
Знаєте, давайте познайомимось поближче. Це Маріна. Марінка, що в тебе сьогодні є?
В мене рубрика «Голос Маріни» і пісня про нього. Зверху він чорний, знизу він чорний, спереді він чорний і ззаді він чорний, справа він чорний і зліва він чорний. Всюди він чорний, а на ладошках.
Білий, білий, білий. Білий, білий, білий. Білий, білий, білий.
Іде.
Іде, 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 іде.
Йде, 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 йде.
Алігато.
І вам дай Боже здоров'я.
Знаєте, хто я?
Сенсей?
Учитель? Вождь?
Папік?
Мудрість від сенсея. Яблуко від яблуні, бо яблуня не ізміняє.
Да-да. Степашка-сан. А легко виступати в лізі сміху?
Ніхао подобного. Тому ви маєте пройти головну підготовку.
Добрий день!
Да вот! Вот воно, молодці! Молодці, ребятки! І зараз ще одна порада від сенсея. Запомніть, будьте як воздух. Будьте чисті, як воздух. Легкі, як воздух. Дихайте воздухом.
Саш, ти що, водяру рекламуєш чи що?
Та ти поняв сразу сейчас, да? Ти викурив? <laughs> Понял? <laughs> Просто ты понял, я сейчас в телеку постоянно кручусь, там реклама, все дела, короче.
Ну да-да-да.
Кстати, это все снимается или нет вообще?
Ну да.
Да? А ну.
Рівне один.
А.
То, почекайте, ребят, я нет, я привык работать на плюсах.
Пожалуйста.
А? Во! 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 А? Все! Телек есть, поэтому все, я все в сборе. И стоять!
Тоді ми поїхали! Що?
Як сенсей вчив. Поехали, давайте быстрее, go, go, let's go, оп, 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 оп.
Мами дуже піклуються про своїх дітей, але є й такі, які піклуються про них навіть тоді, коли вони вже виросли.
Де? Ну, така хороша, прям на тебе, слухай.
Ні.
Ну, в смысле, ні, мамі нравиться, ну.
Мені ні.
Будеш сам гроші заробляти, будеш сам вибирати, поки маму слухай, поняв? Йди, підійди до неї, підійди. Підійди, положи руку на спину. Нижче. Нижче. Диви, ну, попа прикриває нормально, що ти. Ну.
Мам, ну в мене ж Света є.
Світою ти вже 2 роки ходиш, не позорь мене. Світу звезем на дачу, там будеш з нею йошпатись, понімаєш, а це ні. Короче, девочка, я извиняюсь, ми ще походимо, подивимося, повибираємо, і якщо що, вернемося. Все, пішли, дивись, яка там хороша.
Зараз мало людей дивиться телевізор, але якби там ішли такі телешоу, я б лічно дивилася.
Жги меня. Хата на флегмата. Дивіться новий сезон шоу «Холостяк».
Саме уютне кафе Хмельницького.
Ну.
Можна меню? Що у вас на перше?
На перше в нас день всіх трудящихся і православна Пасха.
Цезар з куркою.
Мені пофіг на їхні отношения.
Я извиняюсь, мені черепушку придавили. Тут у вас написано, що у вас має грати жива музика.
На.
Белый снег, серый лед, на растрескавшейся.
Я, конечно, извиняюсь, но що по-вашому кліп по телевізору — це ж жива музика.
Цой жив.
Ну, да.
Саня, що происходит?
Походу, нас спалили, що ми сюди тільки в туалет прийшли. Давай сюди валити, пошли, давай, быстро.
Дякую. Дякую, але, на жаль, підходить до кінця наш виступ. А помниш, Саша, як ми от перший раз зустрілись? Ти такий смішно так заходиш під японську музику. Я кажу: "Сенсей!"
А я ще папік сказала.
А пам'ятаєте, да, як він за кулісами, Саша за кулісами бігає і свистульку глотнув?
Яку свистульку? А, да. Да.
Спасибо. Закінчити би хотілося словами одної мудрої і щедрої людини. Ми не кажемо вам прощай, ми кажемо вам добрий день!
З вами була команда 6 90.
І Саша Степаненко. Дякуємо.